Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Росія веде війну проти України не тільки за території, а й за уми та душі українців. І, власне, українська мова і українська культура потребують захисту так само, як і наші землі. Про це ми сьогодні будемо говорити з учасником україно-російської війни, з представником уповноваженого із захисту державної мови у місті Київ Ігорем Спірідоновим. Ігоре, я тебе вітаю, радий бачити.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ігоре, скажи, які от зараз основні напрямки ти би виділив в мовній політиці, яку проводить держава, да, які основні акценти і з якими проблемами мовний омбудсмен стикається під час проведення заходів із захисту державної мови?
Перш за все зазначу, що Російська імперія, незалежно від того, як вона називалася, чи Російська імперія, чи Радянський Союз, протягом тривалого часу здійснювала політику зросійщення українських земель. Ми знаємо, що це тривало протягом 300 років, що запроваджувалися неукраїнськими урядами різноманітні валуївські циркуляри, емські укази, відповідні постанови Комуністичної партії Радянського Союзу. Також спроби обмежити українську мову були вже, на жаль, і під час незалежності України. Тобто виклики насправді перед державою стоять величезні, оскільки в Україні є чимало ще людей, які застосовують недержавну мову і в особистому житті, і в сферах суспільного життя. Сфери суспільного життя передбачають, що громадянин України, виходячи на вулицю, заходячи в магазин, в аптеку, в торгівельний центр, там, в інші заклади, він має право відповідно до законодавства отримувати ті чи інші послуги, ту чи іншу інформацію державною мовою. Але станом на сьогодні у нас чимало скарг в нашу установу надходить. Ці скарги стосуються порушення прав громадян України на отримання інформації та послуг державною мовою. Крім того, поширена у нас проблема контенту, який все ще до кінця не врегульований, тому різноманітні анімаційні, культурні, кінематографічні канали просуваються російською мовою з боку РФ. Алгоритми Ютубу працюють таким чином, що На превеликий жаль, окремі канали все ще входять в тренди Ютубу періодично, і, на жаль, окремі українці самі фактично спонсорують війну, переглядаючи те чи інше відео або прослуховуючи той чи інший музичний продукт, який виконаний російською мовою. Тому виклики перед державою серйозні. Держава має протидіяти цим викликам системно за допомогою різних державних органів, за допомогою різних посадових осіб. Має працювати відповідна просвітницька робота, і будемо сподіватися, що держава визнає ключовою проблемою це те, що захист державної мови має здійснюватись на високому рівні.
Які в державі зараз є дієві інструменти, щоб обмежувати шкідливий російський контент саме от в інтернеті? Ти от сам зачепив цю таку достатньо об'ємну тему.
Дивись, станом на сьогодні у нас є закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Він був ухвалений у 2019 році. Відповідно до цього закону були утворені і секретаріат уповноваженого із захисту державної мови, і безпосередньо уповноважений з захисту державної мови. Якщо брати сайти як веб-сайти, як інтерфейс, як та інформація, яка на ній розміщена, то це питання регулюється законодавством про державну мову. На такі скарги ми реагуємо, ми фіксуємо порушення. Я, як представник уповноважений складати відповідні протоколи. Якщо порушення будуть встановлені, безпосередньо уповноважений з захисту державної мови складає відповідні постанови, відповідно, згідно з якими може притягнути до відповідальності власника вебсайту, зокрема застосовуючи штрафні санкції. Водночас питання застосування, припустимо, російськомовної музики, воно не належить до компетенції уповноваженого. Справа в тім, що в 2022 році законодавці, вже після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, законодавці внесли зміни до статті 15 Закону України про культуру, згідно з якою поширення, демонстрування російськомовних музичних творів, які виготовлені на території РФ або особами, які мають походження з РФ, вони на території України заборонені. Але законодавці, як, на жаль, часто воно буває, забули внести інші зміни. Ці зміни мали бути внесені до Кодексу України про адміністративні правопорушення. В Кодексі України про адміністративні правопорушення, як воно би мало працювати, мав бути визначений конкретний орган і мала бути запроваджена конкретна стаття, що за несанкціоноване поширення або демонстрування російськомовного музичного твору передбачена така-та санкція. Водночас законодавці з незрозумілих для мене причин не здійснили ці заходи, і тому на порушення закону України про культуру реагують органи національної поліції. Але реагують вони яким чином? Вони вимушено натягують цю ситуацію під адміністративні правопорушення, де визначені станом на сьогодні дуже мізерні штрафи. Припустимо, вони можуть визнати це дрібним хуліганством. За дрібне хуліганство у нас штраф починається від 51 гривні. Як ти розумієш, це не буде мотивувати потенційних порушників не вчиняти ці правопорушення. Або вони натягують ці порушення під статтю порушення режиму тиші в громадських місцях. Це 182 стаття КУпАП. Дрібне хуліганство – це 173 стаття КУпАП. Або ще третє порушення, під яке вони можуть натягнути, це порушення правил торгівлі. Тобто, припустимо, якщо в ресторані, в кафе, барі або в нічному клубі лунає умовна там інстасамка чи умовний якийсь артист з РФ, то тоді може бути застосована ця стаття. Але ці зазначені мною статті, вони передбачають абсолютно невеликий об'єм штрафу. Тобто такі штрафи не змотивують людей не робити цих дій. Тому, наскільки мені відомо, в парламенті зареєстрований законопроект, який може усунути цю прогалину. Відповідно до цього законопроекту визначено, що штрафи будуть від 5 тисяч гривень. Тобто це вже більш-менш ситуація. Така ситуація зможе кардинально змінити ці проблеми, які є. Але, Костянтине, я зазначу про інший момент. У нас же ж є ситуації, коли громадяни України співають російською мовою. Це там ми знаємо, про кого йде мова, не хочу їх зайвий раз піарити. І це питання потребує теж додаткового врегулювання. Тобто, зокрема, в ідеалі можна було б або внести зміни в ту ж статтю 15 Закону України про культуру, де визначити, що не тільки артисти, які є громадянами РФ, не тільки їхні твори музичні заборонені для прослуховування, поширення та демонстрування, а й також і будь-які музичні твори, які виконані будь-якими громадянами, зокрема громадянами України. Тому ситуація потребує доопрацювання, ситуація потребує доврегулювання в законодавчих платформах. І, знову ж таки, є надія, є сподівання, що такі зміни будуть ухвалені. Інакше ситуація буде змінюватись не так швидко, як би хотіли громадяни України.
Наскільки заважає 10 стаття Конституції мовна, де зазначається вільне використання інших мов, чи часто її використовують порушники, чи часто на неї посилаються?
Знаєш, Костянтине, ти маєш рацію. Окремі адвокати окремих порушників під час розгляду відповідних матеріалів – це у них один з улюблених шаблонних заготовлених текстів. Вони люблять посилатися на частину 3 статті 10 Конституції і вважають, що вони її правильно трактують. Водночас зауважу, що коли був ухвалений закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, 51 депутатів від сумно відомої партії ОПЗЖ подали конституційне подання, щоб визнати закон неконституційним. Майже 2 роки був розгляд у Конституційному суді, але 14 липня 2021 року була поставлена крапка. По-перше, закон був визнаний конституційним, таким, що відповідає Конституції України. По-друге, найголовніше, поважні судді Конституційного суду України вперше тоді це був 30-й рік незалежності, на 30-му році незалежності визнали і офіційно прописали це в своєму рішенні, що оця згадка окрема про російську мову в частині 3, вона не надає їй привілейованого статусу перед іншими мовами національних меншин. Ми розуміємо, чому в 96-му році Конституція була ухвалена, зокрема стаття 10 була ухвалена в такій редакції. Ти, я думаю, пам'ятаєш, ну, ти маєш знати, що який тоді був склад парламенту, які там були партії, скільки там було комуністів там, і інших специфічних депутатів.
Так, ну, звісно.
Так? І тому іншим шляхом, ніж прописати таким чином, тоді можливості не було. Але судді Конституційного суду України, по-перше, визнали, що привілейованого статусу російська мова не має. По-друге, вони вперше визначили, що не існує такої правової категорії, як російськомовні громадяни України. Це не є правовою категорією, і ця категорія не має особливих прав. Натомість в рішенні Конституційного суду України зазначено, що це є політичною технологією. А як відомо, рішення Конституційного суду України є остаточним, оскарженню не підлягають. Тому будь-які згадки адвокатів про якийсь особливий статус російської мови, вони не мають під собою жодного правового підґрунтя, і судді Конституційного суду чітко на цьому наголосили. Знову ж таки, в 99-му році було роз'яснення теж статті 10 Конституції України, де було визнано, що ця стаття означає, що на всій території України в сферах суспільного життя має домінувати українська мова, і що захист мов національних меншин не може йти всупереч встановленню і запровадженню української мови як єдиної державної мови в Україні.
Ігоре, от ми зараз проговорили багато юридичних моментів, але от за твоїми відчуттями, наскільки назрів вже суспільний запит на захист державної мови? Адже ми знаємо, що багато років, ну, така велика частина українців каже, та що це мовне питання, скільки можна, кому воно треба, головне, щоб холодильник був, їжа в холодильнику була.
Як показують соціологічні опитування, абсолютна більшість українців підтримує статус української мови як єдиної державної мови в Україні. Більшість українців підтримує заходи держави щодо захисту української мови як державної, зокрема і щодо застосування адміністративних санкцій за порушення законодавства про державну мову. Якщо в 2019 році, коли був ухвалений закон, і тоді була підтримка цих дій, хоча, може, менше, ніж після початку повномасштабного вторгнення. Тоді тривалий час парламентарі не могли ухвалити цей закон про державну мову. Там було, наскільки я пам'ятаю, 3 законопроекти, вони там торгувалися, були компроміси, якісь норми вилучали. От, зокрема, була норма про мовних інспекторів, вони її вилучили, натомість запровадили якби представників уповноваженого, які наділені повноваженнями складати протоколи. Там інші якісь норми були полегшені, на жаль. Станом на 2025 рік є розуміння, що цей закон потребує змін, таких змін, які збільшать реальне застосування державної мови в сферах суспільного життя, а не зменшать. Крім того, є величезний запит на обмеження російськомовного контенту в Ютубі, в музичних продуктів Spotify, в Apple Music, в YouTube Music. Ця проблема, наскільки мені відомо, визнана все-таки на якомусь рівні державою, і певні заходи щодо комунікації з центральними офісами того ж YouTube в США чи центральним офісом Spotify в Швеції відбуваються. І, можливо, найближчим часом будуть якісь зрушення з цього питання. Бо, як я зазначав раніше в інших коментарях, прослуховування російськомовних аудіо та перегляд російськомовних відео, які виготовлені на території РФ, це з моральної точки зору неправильно, абсолютно, оскільки на нас напав російський ворог, і слухати їхні продукти, ну, це максимально дивна ситуація. А по-друге, це з матеріальної точки зору це неправильно, оскільки кожне прослуховування та перегляд їхніх продуктів монетизують доходи РФ. А монетизація доходів РФ конвертується в надходження грошових коштів в бюджет Російської Федерації, що автоматично означає, що ці кошти будуть спрямовані на виготовлення нової зброї, а цю зброю вони виготовляють для того, щоб наносити ще і ще удари по Україні, по цивільним об'єктам, по інфраструктурним об'єктам. Тобто Це дійсно питання загрози національної безпеки, прослуховування цих продуктів. Це не порожні слова, це є численні дослідження на цю тематику, де детально, ґрунтовно пояснюється на цифрах, як це працює і скільки грошей надходить в бюджет РФ через те, що громадяни українці, на превеликий жаль, з тих чи інших причин споживають їхні продукти. Наприклад, один анімаційний канал на Ютубі за цей рік за рахунок України заробив 2,5 мільйони євро. Ця ситуація ненормальна, вона однозначно потребує втручання держави. І у нас є прецеденти з забороною «Контакту», «Однокласників», у нас є прецеденти з забороною антиукраїнських медведчуківських ресурсів. Тому треба сміливо...
Мураївського каналу.
Прошу?
Мураївського каналу, кажу.
Так, Мураєвського каналу. Ну, тобто ті канали, які продукували проросійську інформацію, скажімо так, яка йшла в розріз з українською державною політикою. Тобто державі треба ухвалити політичне вольове рішення щодо обмеження заборони російськомовного контенту, оскільки це дійсно є прямою загрозою національної безпеки. З цих міркувань держава має діяти.
Ігоре, ще дуже важливе таке питання, яке не можна обійти увагою, це захист україномовних українців на окупованих територіях, адже ми знаємо, що Росія проводить там таку дуже агресивну мовно-культурну політику. Які є механізми, що робить держава, щоб українська мова збереглася на тимчасово окупованих територіях?
Так, ти маєш рацію, дійсно, коли російські окупанти захоплюють населені пункти, одні з перших рішень, які вони запроваджують, це повне витиснення української мови з простору цих населених пунктів. Здавалося б, там, коли красномовний був жест з табличкою «Маріуполь», так, вони поміняли рівно одну літеру, так, Маріуполь і українську на і російську. Тобто, знаєш, у нас тривалий час, ми знаємо з тобою деяких наших там спільних знайомих, які ще там в 2010 році казали, та на що ви там з цими, коли, ну, ми з тобою, знаєте, тоді ще коли це не було мейнстрімно, ми виступали там за декомунізацію, припустимо.
Да-да-да.
І ти, і я, у нас такі були погляди, а нам деякі наші спільні знайомі казали, та ну це ж не на часі, це ж наша історія, якби, чим Ленін винуватий, чи чим Дзержинський винуватий, нехай собі висять ці таблички, нехай ці пам'ятники стоять. Але Росія на своїх прикладах показує, що,
Деяким нашим спільним знайомим, вибач, я тебе переб'ю, воно й досі не на часі. Ну, вже колишнім знайомим.
ну так, я, правда, не знаю, про кого ти саме говориш, але я можу підозрювати. Ми розуміємо, чиї погляди не змінились навіть під впливом російської агресії.
Так.
Ми розуміємо, хто був упоротим серед наших знайомих. <laughs> Так от, про що я говорю? На окупованих територіях Росія красномовно діє. Для них є різниця, як написано Маріуполь, припустимо, Маріуполь через і українську, чи Маріуполь через і російську. Для них є різниця, от вони в Генічеську, я пам'ятаю, там в інших містах, навіть Херсонської області, здавалося б, не Донецької, Луганської, де об'єктивно проросійських настроїв більше, ніж, будемо відверті, на півдні України. А в Херсонській області, яка от, ну, достатньо патріотично налаштована була і є стосовно України, вони там агресивно ставили пам'ятники Леніна, там інші символи, перейменовували вулиці Героїв Небесної Сотні, героїв антитерористичної операції на їхні там об'єкти топоніміки, на їхні символи. В Мелітополі вони вулицю на честь Павла Судоплатова центральну, здається, перейменували. Ми знаємо, хто це. Це один з об'єктивно найкращих агентів НКВД, який виконував специфічні завдання, зокрема і стосовно воїнів Української повстанської армії, там, Організації українських націоналістів. Тобто для них це однозначно питання важливе, і вони діють достатньо агресивно. Вони спалюють українські книжки з українських шкіл, бібліотек, коли окуповують населені пункти. Наша установа в 2022 році розпочала збір інформації про випадки лінгвоциду на тимчасово окупованих територіях. Лінгвоцид – це якби заходи, які спрямовані на витиснення української мови зі сфер освіти. Ми здійснювали моніторинг з відкритих джерел інформації, оскільки, в принципі, окупанти любили хизуватися тим, що вони там спалили українські книжки чи демонтували українські вивіски, демонтували українську рекламу на тих територіях, які вони окупували. Плюс потім, коли відбулося звільнення території на Херсонщині, правого берега Херсонської області, Харківської області, і коли органи державної влади отримали доступ до тих населених пунктів, де були окупанти, і коли отримали свідчення певних людей, от там вчителі свідчили, що їм забороняли викладати українську мову, хоча вони за профілем були вчителями української мови. Ми ці факти збирали, цих фактів збиралось достатньо. Служба безпеки України долучила матеріали, які зібрав наш офіс, до кримінального провадження, які вони розпочали стосовно агресивних дій Російської Федерації на окупованих територіях. Воно стосувалося не тільки там спалення українських книжок чи інших актів зросійщення, а й інших там кримінальних правопорушень, які відбувалися на окупованих територіях. Плюс, крім цього, ці факти, які були зібрані, зокрема, нашим офісом, застосовуються і в міжнародних судах, куди подали позови України проти держави Росії за агресивні дії проти України. Об'єктивно, скажімо так, зробити так, щоб в умовній Горлівці зараз викладалась українська мова, поки Горлівка окупована, зробити це неможливо ніяк, ми це розуміємо.
Неможливо.
Держава Україна зараз фіксує ті злочини, які там відбуваються, і ми сподіваємось, що вони стануть передумовою і для майбутнього трибуналу, який буде, ми всі сподіваємось, над військовими злочинцями з Російської Федерації. І коли ці міста будуть деокуповані, то, звісно, там мають здійснюватись заходи для відновлення прав громадян України на отримання інформації, на отримання послуг державною мовою.
Підтримання української мови в нашій діаспорі. Наскільки це от є пріоритетним напрямком зараз, на твою думку? Адже ми розуміємо, що до нашої численної діаспори за кордоном під час війни долучилися ще мільйони українців, які, ну, звісно, вимушено мали покинути свої оселі.
Так, я згоден з тобою. Ця проблема є в інших країнах. Дійсно, до нас звертаються громадяни, які вимушено виїхали з України, рятуючись від наслідків війни. У нас були сигнали зі Швеції, з Латвії про те, що є потреба на українську мову. Натомість в тих країнах українцям пропонують навчатися або місцевою мовою, або російською, або російською. Це небезпечно з точки зору того, що російська пропаганда може це використовувати. А от дивіться, вони такий самий народ, як і ми, просто ми там трошки посварилися, а насправді, от бачите, от вони за кордоном навчаються місцевою мовою і нашою мовою. Тобто проводиться робота з Міністерством закордонних справ, які через дипломатичні установи просувають на місцях, скажімо так, україномовних викладачів, щоб проводяться заходи для того, щоб знаходились там україномовні викладачі. Є потреба в україномовних туристичних операторах, гіди. Теж нам надходять скарги з деяких країн, що немає можливості, припустимо, скористатися екскурсією українською мовою.
Робота проводиться. Напевно, ця робота має бути посилена. У нас є орган, який називається Міністерство культури і стратегічних комунікацій України, до повноважень якої належить затвердження державної мовної політики та популяризація України за кордоном. Є у нас Державне агентство розвитку туризму. Ці органи, інші органи, ми зі свого боку там долучаємось, мають працювати, можливо, активніше. Це дійсно є, бо є скарги, є повідомлення про те, що не у всіх країнах задоволені мовні потреби українців на українську мову. І тому так, згоден, має бути посилена робота в цьому напрямку. Я сподіваюся, що органи, до повноважень якої належить популяризація української мови і за кордоном, і дипломатична робота за кордоном, що вона буде посилена, оскільки це дійсно і на часі, і це, знову ж таки, з безпекової точки зору важливо, щоб чітко за кордоном була ідентифікація, що це громадяни України, а не громадяни РФ, як можуть подумати місцеві мешканці, якщо чують від українців російську мову.
Я думаю, що ця робота завжди була на часі, але, на жаль, наша держава не завжди її проводила, і тому от маємо проблеми зараз. Ну, будемо вирішувати по мірі їх надходження. Ігоре, я тобі щиро дякую за приділений час. Радий був бачити. Я думаю, що ми ще поговоримо. Тем багато, тема мови, вона актуальна завжди. Дякую.
Дякую тобі, дякую. На все добре. До нових ефірів.
До нових ефірів. Я дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером. З репортером завжди цікаво.